Ну ось. Сьогодні вже двадцять сьоме травня. Я вже закінчив повністю виставляти щити від заливку фундаменту. Зайняло це в мене на все повністю дев'ять днів від початку до кінця. Висота різна, тут саме більше, тут сімдесят сантиметрів, там менше, там тридцять п'ять, саме менше в тому углі тридцять п'ять, а отут сімдесят висота буде. Ось як я це все діло робив. Арматуру пов'язав і підняв. Ось в мене леска натягнута, зелена. Е, ну, шнурок, шнурок. Хтось використовує капронку, але я щось постійно беру леску, щоб я не строїв. Її лучше видно, на ній ніколи не застрягає болото, її можна обшурувати, вона не провисає. Арматуру зв'язав і підняв. Ось вона п'ять сантиметрів від лески. І три сантиметри мінімум від щита повинно бути. Піднімав я її за рахунок от таких проволочок. От я набив планочки зверху, щоб щити не роз'їжджалися. І отак прикручував, навіть не з двох сторін. З цього зліва, тут справа, ось тут, і так, і так, і таким чином воно в мене все гарно висить в повітрі. Дивіться. До щитів не торкається цим всім рив. Вона навіть трошки ходить, як хорошо в общем. От таким я займався. Рівно десять днів. Один. п'ять чи чотири дня я робив щити, і п'ять днів я встановлював їх. Ось. Ось це, що лишилося з пилорами. Оце вже дрова, ну ще якісь доски там підуть, може на якісь ліса в подальшому. Все, в неділю, післязавтра, де вихідний, буду заливати. Буде заливатися двома бетономішалками. Буде вісім чоловік. Троє будуть біля бетономішалок, ну, двоє будуть колотити, один буде підносити воду, цемент. І п'ятеро чоловік будуть відрами носити. Відрами чого думав тачками, але тачка тут не пролізе, і там не пролізе, і, і там не пролізе. Взяв отаку бочку, привіз. Півтора куба в ній. На воду.
Там біля колонки, колонка метрів сімдесят, я від неї, кстати, воду буду тягнути аж сюди, он вже шланг підготовив. В хату он його завів, так само і каналізація. Туди вихід, там буде септик. Ну і все. Очі бояться, руки роблять. Все, хто буде робити, не жалійте на матеріал коштів. Мені трохи не хватало, я вже латав, з чого було. Підпорки вже різав, отей хлам весь, що остався. Ну, а так то все можна зробити, тільки захотіти. Все, дякую, до побачення.